Про ситуацію <clears throat> на Куп'янському напрямку будемо говорити із лейтенантом, заступником командира розвідувальної роти 151-го окремого розвідувального батальйону, позивний ЕЛВІС. Вітаю вас.
Вітаю.
З'явився QR-код у нас на екрані. Я поки буду сканувати. Це означає, що у нас є збір, номер картки є на потреби окремого розвідувального батальйону під номером 151. На що збираємо? Я поки сканую.
Ну, у нас, скажімо так, задач дуже і дуже багато, а техніка вона має можливість ламатися і не витримує цих нагрузок. Тому багато збираємо на ремонти, багато техніки треба буде ремонтувати.
А про яку техніку йдеться?
В основному це пікапи.
Ну, тобто машини, розхідний матеріал фактично.
Так.
Зв'язок у нас нестабільний. Я сподіваюся, що він не зникне, ми зможемо поговорити. Тому я зразу закличу наших глядачів долучатися до збору. Є 162 тисячі, а треба 400. Тому якщо гривня 2, 5, 10, ви можете 20, 50, 100, долучайтесь, будь ласка. От зараз важлива кожна копійка, як ніколи. Якщо нам тут в цивільних містах тяжко, уявіть, як важко на фронті. ЕЛВІС, давайте поговоримо про поточну оперативну ситуацію на Куп'янському напрямку. Що ви зараз бачите конкретно?
Зараз на Куп'янську ворог не діє, як раніше, спокійно переміщаючись по місту. Він уже зайняв якісь окремі точки, але його потрішки звідти відтісняють, вони намагаються і далі затягнути групи, але через те, що їх дуже легко палять, окупантів кладуть просто пачками. Пачками на підходах навіть до міста.
А є в них можливість діставати поповнення боєприпасів, їжі?
Вони єдине, що роблять, це доставляють за допомогою дронів, але все, що їм доставляється, воно дуже швидко виявляється і дуже швидко знищується. Тому належного постачання в них навіть немає.
Які дії ворога на цій ділянці фронту зараз є найбільш характерними? От те, що ви бачите, можливо, те, чого не було в попередні місяці.
Ворог намагається просто-напросто відбивати наші штурми, хоча в нього це навіть не виходить, бо його лишилось не так багато, і намагається за допомогою газопроводів, єдині їхні маршрути, за які вони зараз пересуваються, Намагаються, далі на тих нічого не виходить.
Тобто ідуть трубами так, як і йшли. А що роблять наші Збройні сили?
Так.
Ці труби підривають?
Вони їх підривають, контролять постійно. І як тільки ворог намагається вилізти з труби або заходить трошки далі для того, щоб його легше знищити, його відразу вражають.
Ну,
Там уже кладовище цілі.
якщо хтось не бачив цих труб, от наскільки вони великі?
Скажімо так, вони пересуваються там, грубо кажучи, електросамокатами. Тобто
Тобто це в повний ріст, вони не повзуть там, не перекочуються.
половину майже. Майже.
Майже. Чи, на вашу думку, ворог зараз може, чи є в нього сили поновити наступ на Куп'янськ, спробувати розірвати оточення?
Немає. Взагалі немає шансів.
А чи фіксуєте ви спроби накопичувати там сили? Можливо, вони перекидають якісь додаткові резерви на цей напрямок?
Вони єдине, що оце у них лишився шанс, навіть не шанс, а спроби через труби накопичити трошки сили і намагатись далі продвинутись в місто, але вони марні просто.
Яким чином вони зараз намагаються впливати на логістику? Точніше, чи є зараз критичний вплив росіян на нашу логістику через річку, наприклад, Оскіл?
Єдине їхнє, чи вони намагаються це зробити, виставляти ждунів. Єдине, чим вони достають, скажімо так, щоб обірвати якось нашу логістику, але у нас хлопці працюють дуже добре і ці ждуни виявляються. Десь
Які найбільші виклики зараз для вас під час оборони населених пунктів, лісосмуг? Ну, власне, де складніше? Там, де є будинки, чи це коли кілька дерев і поле?
саме важче це, напевно, буде все-таки місто. Тому що в місті, якщо брати, наприклад, Куп'янськ, ворог працює в цивільній формі. Ну, то вони маскуються під цивільних і намагаються переміщатись чисто по цивілу.
Чи фіксуєте ви спроби цивільних допомагати їм? Бо десь же ж цей одяг треба взяти, чи вони вже з труби виходять в цивільному?
Ну, якщо брати більш теплу пору, то цивільних було дуже багато, але з тим, як їхнє командування дає команди на знищення цивільних, І деякі вже вийшли звідти.
Нестабільний зв'язок, чуємо буквально по слову.
Просто, але вони все ж таки є.
Та, ну от переривається зв'язок, Елвісе. Спасибі вам велике, що попри цей зв'язок ви таки вийшли до нас в ефір. Поки ми говорили, наші глядачі задонатили 27 тисяч гривень. Ну, я думаю, що там ще збір докотиться певний час, тому що світла зараз у багатьох немає. Люди потім дивляться в Ютубі. Якщо ви дивитесь в Ютубі, збір не закритий, його треба закривати, треба допомогти хлопцям і дівчатам ремонтувати машини, щоб вони в таку погану погоду, в таких умовах могли продовжувати боронити Україну. З нами був ЕЛВІС, лейтенант, заступник командира розвідувальної роти 151-го окремого розвідувального батальйону.